Ті місяці це був жах, як в тумані. Я зателефонував 12 квітня, в 12:30 дня. Сказав, що все добре. Вечором зателефоную. Вечором я телефоную, він не бере трубку. Ну, потім через побратима його я дізналася, що він пішов на завдання і з завдання не повернувся. Просипаєшся, шукаєш, телефонуєш в госпіталі, в морги, всюди. А відповідь одна: ми не знаємо. Були різні версії і говорили, що він був поранений, його вивезли в госпіталь, що саме найгірше може бути з ним це полон. І говорили, що при бою було попадання в бліндаж, там, де він був в бліндажі. На день народження одне бажання. І вона запитує: ма, чого не збувається моє бажання? А що ти їй можеш відповісти? А ми надіємося, що десь він в полоні і повернеться.